Якщо у нас немає ось цього віконечка реконструкція, ми заходимо на вікно, палітри, і ось тут шукаємо значок ці дві хатки реконструкція. Клацаємо сюди, одно з'явилося. Його можна, в принципі, пробувати ось тут при ось так, припаркувати. Ні, воно не дуже, якщо чесно, йде. Е, воно, е, якийсь момент, от старі архікади, от вони е, о, от так, ось отак можна поставити. Е, от якщо от, от такий була така підсвітка не суцільна, так, то можна його навіть сюди прилаштувати. Ну, але доцільність е, оцього, цієї панельки е, актуальна лише от в тих е, трьох, е, ну, до четвертого вигляду, а потім, ну, фактично його треба закривати, тому що воно ну, забирає е, так, якби, площу. Там є такі от моментики, які, ну, бувають трошки незручні. От. Але можна так само от його припаркувати сюди. Так само можна і забрати, ось отак відтягнути, от, допустимо, вже не треба, і тоді закриваємо, і його немає теж.